Доброго дня! Сьогодні 2 квітня, 25 рік, площадка Євротюк. Сьогодні Трамп має оголосити про введення мит майже на півсвіту. Ми ж мито сплачуємо тільки держава Україна. Це так провічно. Остання наша доставка. Машина приїхала ще вчора. Привезла комбайн і три преси. 62-й Роланд рулонників, 349-й John Deere з таким ось напрацюванням і Sipma. Повністю все. Оригінальні в'язальні апарати. В гарному стані що один, що другий прес. Sampo 2055 з шестициліндровим мотором. Не пам'ятаю, чи він з турбіною, чи без. Ось такий комбайн. Жатка чи 4,2, чи 4,8. Більш за все, що 4,2. Так виглядає цей комбайн. Кому цікаві комбайни, маємо таку опцію, як розтермінування по виплаті. Половину вартості комбайна сплачуєте відразу, другу половину в кінці року. Маємо на даний момент більше 20 комбайнів різних фірм-виробників, різних за ціною, за продуктивністю. Маємо прес-підбирачі, косарки, граблі, ворошилки, обмотувачі рулонних тюків в плівку. Може, комусь ще цікаві розкидачі міндобрив. Будь ласка, звертайтесь. Такі речі у нас на площадці є. Дякую вам за перегляд. Сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Бажаю всім міцного здоров'я і до побачення.